Сьогодні п'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття аплікація, тема заняття «Сердечко для друга». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні в нас ваша улюблена аплікація, але сьогодні вона буде трошки незвичною. Чому? Тому що на це заняття нам не потрібний буде клей, не потрібні будуть ножиці, але ви повинні зробити заготівочку, яку саме зараз ви дізнаєтесь. Давайте з вами трошки поговоримо, і ви дізнаєтесь, про що в нас буде сьогодні заняття і яку аплікацію ми сьогодні з вами будемо виконувати. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а який у вас сьогодні настрій? <laughs> Я впевнена, що ось такий. Він дуже-дуже вам і личить. У мене теж дуже гарний сьогодні настрій. І е, сьогодні я хочу з вами трошки поговорити. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а хто такий друг? Ось таке слово друг. Як ви вважаєте, хто такий друг? Так, дуже багато хто з вас має справжніх друзів. Це ваші улюблені друзі. Вони завжди з вами граються, завжди діляться з вами, так? Допомагають вам в чомусь. І таких людей ми називаємо друзями. Вони дуже-дуже веселі, так? Кмітливі і добрі. І зараз я хочу на початку заняття з вами трошки погратися. Гра називається «Дружба чи ні?». Є деякі випадки, в яких ну, ми не можемо сказати, ця людина є другом для когось або немає такого слова, яке можна буде застосувати до ці-, до цієї людини. Тож давайте з вами подивимось і поміркуємо. Ось перший малюночок, дивимось. Так, що ви бачите? Дітки. Так, дітки граються один з одним. Я вважаю, що це справжні друзі. Так. А на цьому малюнку хлопчик образив дівчинку, так? Він зламав її улюблену іграшку. І такий хлопчик не може бути другом для цієї дівчинки. Правильно? Так, йдемо далі.
Ну що ж, тут все видно, дітки разом граються так, на батуті, стрибають на батуті. Подивіться, їм дуже-дуже весело, і тому вони будуть вважатися справжніми друзями, бо вони не ображають один одного, так, а граються разом. Так, ну тут теж дітки вийшли погратися, подивіться, який в них гарний настрій, так? Ми можемо їх назвати друзями? Звичайно. Так, а ось тут, а тут такий, подивіться, випадок. Що тут трапилось? Так, хлопці не можуть поділитися м'ячиком. Але якщо б вони були справжніми друзями, то хтось б <laughs> один одному би вступив, так, цього м'ячика. Цього не відбувається, і тому ці дітки не, не можуть бути друзями, так. Вони не так спілкуються, як потрібно. Ну, дівчата, подружки, так, дійсно. Хлопчик ділиться іграшкою. Так поступають справжні друзі. Так, дуже-дуже гарно дітки граються. Вони друзі, звичайно. Так, ну що ж, роздивилися ми з вами малюнки з різними ситуаціями. А тепер давайте з вами пригадаємо квітку дружби. Колись на попередніх наших заняттях ми говорили про цю квіточку, ми з вами її е, також е, робили аплікацію, квітку дружби ми робили, квітку, семиквітку. Пригадуєте? Так, сьогодні я хочу, щоб ми з вами її пригадали. Які ж правила дружби потрібно знати? Звісно, не сваритися, гратися дружно. Не зазнаватися, якщо в тебе щось добре виходить, а в когось не так добре, як в тебе. Вміти прийняти допомогу і зауваження від інших людей, дітей. Зупинити товариша, якщо він робить щось погане. Так, так поступають справжні друзі. Поділитися з товаришами іграшками. Допомагати товаришеві треба, якщо ти щось вмієш робити, а твій друг не вміє. І тоді ці правила дружби завжди стануть вам в нагоді, і ви будете мати дуже-дуже багато друзів. Але сьогодні я хочу з вами поділитися, поділитися секретами дружби.
Перший секрет, який я вам зараз розкажу, і ви його запам'ятаєте, це посмішка. Коли людина посміхається, то до неї легше підійти, поспілкуватися. Дружба починається з посмішки. Це перший секрет. Другий секрет – це, звичайно, бути привітним. Як багато слів можна сказати своєму другу, так? І доброго ранку, ну, які ще слова можемо сказати? Привіт, або просто помахати ручкою, або підійти і обійнятися. Так, треба бути привітним. Це другий секрет. Третій секрет – треба бути щедрим, звичайно. Як сонечко, як щедро ділиться своїм теплом і світлом з усіма, ви повинні теж ділитися. І тоді у вас буде дуже-дуже багато друзів. І останній секрет, послухайте уважно, це символ серця. Дружба – це взаємодопомога, увага, веселе та цікаве спілкування, бажання допомагати один одному в скрутну хвилину. А всі ви знаєте, що серце – це символ любові і символ доброти. Тому сьогодні на нашому занятті я хочу, щоб ми з вами сьогодні зробили, саме ви, зробимо сьогодні подарунки для ваших друзів. Я впевнена, що в кожного з вас є друг. Якщо ви йому подаруєте свій подаруночок, який ми будемо сьогодні робити, то він буде в захваті. Я впевнена. А сьогодні, дітки, ми з вами будемо робити ось такі сердечка для друга. Подивіться, які вони гарні, різнокольорові. Вони різного розміру. Можна зробити з великого аркуша паперу, а можна з маленького. Можна зробити ці сердечка різнокольоровими. Ось який колір вам найбільш сподобається, такого кольору і будемо робити сердечка. Як це робити? Зараз я вам розкажу, а ви уважно дивіться на екран. Своє сердечко я буду робити червоним. Для цього нам знадобиться ось такий квадратик. Бажано, щоб бумага була двостороння. Загибаємо наш квадратик, робимо такі лінії, щоб ви бачили, куди ми будемо загибати наступні краєчка. Ось так. І тепер з'єднуємо їх ось з цим хрестиком.
Дуже важливо, щоб роботу ви робили охайно і ретельно, да, ретельно розгладжували бумагу. Так, тепер ми згибаємо краєчки посередині. Подивіться, в нас вже щось виходить. Робота не складна. Уважно дивіться і слухайте мої вказівки. Ось подивіться, майже вийшло наше сердечко. Але це не все. Краєчки треба трошечки загладити так, щоб вони не виглядали такими гострими, бо сердечко гострим не буває. Подивіться, що я зробила. Ось так загибаю краєчка. Подивіться, яке сердечко в мене вийшло. Воно мені дуже-дуже сподобалось. Воно може бути різного розміру. Подивіться, які кольори можна використовувати. Якщо ви подарите таке сердечко своєму другу або подружці, вона буде дуже-дуже рада. Робота не складна і, на мою думку, дуже цікава. Я бажаю вам успіху у вашій роботі. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. Бережіть дружбу і цінуйте її. І тоді у вас буде все добре. До нових зустрічей, мої маленькі. Всього вам найкращого. До побачення!